Вітаю вас, пані та панове! Ви на каналі Автоімпорт. Ух, у мене вже аж чешуться руки розказати вам і показати про цей автомобіль, який стоїть у мене за спиною. Більш доглянутішої машини з Європи я ще не зустрічав. Власник так її любив, скільки тут всяких плюшок є, далі побачите. Тож беріть собі щонебудь смачненьке, наливайте собі чайок і давайте разом розбирати, що це за тачка. Представляємо вашій увазі Nissan Qashqai+2, 2011 рік, двигун 1.5 дизель, пробіг складає 257 тисяч кілометрів, машинка приїхала з Німеччини. Але ні, це не головне, що є в цьому автомобілі. Головне – це купа фішок і купа доопрацювань, які зробив минулий власник на цій тачці. Ви просто подивіться, перше, що кидається в очі, що відрізняє другі Qashqai від цього, це те, що тут доустановлені денні ходові вогні. Якісні, світять вони просто топ. Звісно ж, в комплектації у нас лінзована оптика, протитуманні фари. Гляньте звідси, з цього ракурса, ось отак. Ви бачите що-небудь, що ще вибиває цей Qashqai з колії? А я вам скажу, на цих опційних босешних дисках 18 сюди ще встановлені проставочки. Ось тут вони знаходяться, вона невеличка, ось де, але вона є. Це максимально додає виду цій тачці, просто вау! Резина класна, Bridgestone Turanza, класно тримає дорогу. Далі, в мене зараз ключик. Дивіться, знову штрих. Натискаємо, дивіться, леди. Поставили LED-поворотники. Далі переходимо до салону. Відкриваємо тачку. І ключ у нас, до речі, незвичайний, бачите, це також ключ людина зробила під себе. Відкриваємо. Людина попереживала в цих больних місцях, де завжди в Кашкаї є косячки, понаклеювали ось такий захист під карбон. По комплектації у нас повний електропакет, звісно ж. Оцю штучку, якщо ви знаєте, що це, напишіть в коментарях. Я пізніше вам покажу і розкажу. Далі, сідаючи в салон, відразу бачимо ось такий металевий порошок установлений тут, Кашкай. Дивимося сюди на петлю. Навіть тут людина поставила брендовану таку заглушечку, щоб воно там не вода туди не попадала і так далі. Наскільки Ахтунг наклейка, бачите, наскільки все зроблено з душею. Далі, по комплектації це у нас електрорегулювання зеркал зі складуванням, круїз-контроль, управління мультимедією, автосвітло, автодощ. Руль також у нас незвичайний, ви це можете побачити по цій красній строчечці. Далі, центральна консоль. На центральній консолі і на всіх воздуховодах людина понаклеювала також ось такі штукенці. Ви тільки гляньте, як це виглядає ось з цього ракурсу. Тут наклеєно, тут, тут доустановлена мультимедіа Kenwood. Це вам не просто якийсь китайський, а це реально справжній Kenwood. Тут роз'єми для флешки, роз'єм AUX. Підтримує також Bluetooth. Двозональна кліма, шестиступа механіка. Тут людина поставила мікрофончик, щоб коли вам хтось телефонує, ви могли відповісти.
На цих місцях теж не забули, тут, тут і тут. Що саме цікаво, гляньте, про що я кажу, коли людина педант, навіть гумові такі кружочки в підстаканники людина поклала. Тут також наклеєчка. Ну, виглядає просто максимально солідно, гляньте. Навіть отут, а подивіться, в карті людина поклала такі гумові коврики в підстаканники. Це просто вау! Відрив башки. Пересовуємося до заднього ряду. На задньому ряду тут також ніхто не обділив уваги. Тут накладочки, подивіться, тут наклеєчки Qashqai. Тут у нас також оцей гумовий коврик. Тут також ніхто не забув оцю штучку. Так само і тут є. Сидіння в нас в класному стані. Видно, що тут мало хто їздив, потолочок чистенький, панорама на весь дах, звісно ж, у нас присутня. На задньому колесі також у нас є проставочка, вон вона знаходиться, якщо ви бачите, вона невеличка, але вона є. Дуже додає вигляду, особливо якщо ззаду отак дивитися на цей автомобіль, колесо якраз трішки, мабуть, трішки виходить за арку, але виглядає просто бомба. Ми бачимо у нас парктроніки, ми бачимо незвичайний бампер за цією накладкою і з таким красним стопиком. Ну реально такого я ще не бачив. Я просто кайфую від цієї тачки. Відкриваємо. Тут людина знову попереживала, це вам не пластмасовий якийсь там дішманський коврик, ні, це гумовий коврик, коштує він недешево, Made in EU, це не Китайщина. Витягуємо цей коврик, покладемо його поки сюди, хай полеже, відпочине. Що у нас тут? Так як це Qashqai плюс 2, звісно ж, у нас тут сховався третій ряд сидінь. Якщо вам треба довести ваших дітей або ще когось, ви сажаєте їх сюди, знімаєте ту поличку і спокійно, максимально спокійно їдете по своїм справам. Так, це складаємо. Тут у нас, звісно ж, трикутник. Це наші номерні знаки, ми їх приберемо. Трикутник на липучки. Бачите, тут аптечка, трикутник, жилетка. Ще один знак аварійної зупинки, це, мабуть, оригінальний. І тут у нас докаточка і весь комплект. Крюки, домкрат, балонник і навіть он де якась, бачите, як раніше на велосипедах пружинки, резиночки робили бабушки. Ну клас, вау! Особливо мені подобається це такі тачки забирати із-під власників, справжніх німців, педантичних. І тільки що я звернув увагу, дивіться, ремені безпеки. І тут людина не забула. Ну гляньте, ну це просто, ну вау. Гляньте ці порожки, вони не зачухані, нічого ніде не запачкано. Ну клас, топ. Вже мені самому цікаво перейти до вашої улюбленої рубрики. Тож давайте рухатись далі, брати в руки товщиномір і дивитись, що у нас по фарбі. Погнали! Швиденько взяли наш прибор і давайте починати вже дивитись, що у нас по фарбі.
Так, починаємо традиційно вже ми із капоту. 121, 120, 112. Рідна фарба. Крило 119, 116, 130. Рідна фарба. Дверка водійська 112, 135, 98. Рідна фарба. Задня дверка 116, 129, 78. Рідна фарба. Проєми. Так. 68, 60. Рідна фарба. Задній проєм. 71, 62. Рідна фарба. Дах. 109. Рідна фарба. Так як у нас панорама, даху у нас небагато, тож сенсу не бачу тут багато де його пробивати. 127, 103, 123. Заднє крило по лівій стороні в рідній фарбі. Ляда 98, 104. Рідна фарба. Блін, як класно виглядає цей колір. Це не чорний, якщо вам телефон не передає, це баклажановий колір. Як він відблискує на сонечку, ви б знали. Заднє праве крило 108, 121, 114. Рідна фарба. Дверка задня 111, 122, 95. Рідна фарба. Задній проєм 58, 61. Рідна фарба. Передня дверка пасажирська 113, 117, 96. Рідна фарба. Проєм 79, 67. Рідна фарба. І тепер пасхалка, про яку я вам говорив. Пам'ятаєте, коли я вам показував про фішки? Дивіться. Людина поставила собі проекційний такий модуль, який світить, коли темно. Бачите, таким надписом Nissan. Клас. Бімба. Так, давайте далі по фарбі. Лишилося у нас крило 105, 109, 132. Рідна фарба. Тож, друзі, вау, це просто нонсенс. Qashqai+2 наш в рідній фарбі, нема навіть жодного косметичного підкрасу. Прикиньте, наскільки, вибачаюсь, жирну тачку ви отримуєте. Скільки всяких опцій, скільки всяких плюшок, рідна фарба, надійний двигун. Вау, просто топ. Давайте рухатись далі. А тепер до самого цікавого, друзі. Сервісна історія. Якщо тут скільки всього всяких плюшок, то мені, о, подивіться. І ручечка лежить німецька на своєму місці. Оп. Топ. Так.
Перше, що ми бачимо, зразу, щоб откидати саме більше, це у нас документація на ось цю магнітолу доустановлено. Все серйозно. Власником був німець, ми вже це подивилися по документам. Так, сервісна історія. Дивіться, скільки тут всього. Давайте в першу чергу подивимось на саму сервіску. Я вже передивився так бегло. Тут два записи у нас є. Так, де вони? Зараз. Ось де. Перший запис в 2013 році 11 тисяч. Другий запис в 2014 році 25 тисяч. В сервіски записи, на жаль, закінчилися. У нас немає, але не біда, бо в нас є дуже багато різних документів. Так, це ми відкладаємо і оп, беремо цю пачку паперів. Так, тут у нас, значить, 12 рік, 10 тисяч кілометрів. Пробіг. А ні, дата 13 рік, 10 тисяч. Це було перед тим, як записано в сервіски. Тут є три документи, тут ось де що робилося, що мінялося. Ви бачите, тут записи відповідні. Тобто ви купите машину, можете повивчати, тут багато всього є по обслужці, не будемо останавливатися на цьому. Далі, 14 рік, 24 тисячі кілометрів, так само обслужка, все, що робилося, все, що мінялося, тут є. Зараз буду так класти, щоб його потім зручненько було назад. Далі, у нас, я так підозрюю, 15 рік, 38 тисяч. Тут знову ж таки все, що робилося, да, 15 рік. Все, що робилося, все, що мінялося, тут знову ж таки є. Далі, друзі, є ось такий цікавий документ. Я вам говорив, що у нас на автомобілі встановлені проставки, але ви не думайте, це не аматорська справа. Тобто тут людина заморочилася, це німець робив це все. Бачите, тут є всі документи на ці проставки, все в дозволених межах. TÜV людина пройшла, тобто це техогляд. Все, бачите, все сертифіковано, все з паперами, все для цієї машини. Коротше, з німецькою педантичністю до цього людина підійшла. Тут стоять офіційні проставки. Далі у нас ми бачимо 17 рік, пробіг 89 тисяч. Це ось дублюючий документ. 17 рік, 89 тисяч пробіг. Далі, дуже цікаві папери у нас є. Чому цікаві, спитаєте? Зараз я достану, я вам розкажу. <clears throat> Дивіться.
Є ось такий у нас документ. Тут є ціни, за щось людина заплатила 887 євро. Я вам зараз розкажу за що. Це ось технічний документ, який показує, що там давлення і так далі. Ну це не саме цікаве. Ось саме цікаве. У людини забився каталізатор, і вона в Німеччині взяла і його почистила. Ось фото до 6 кг 434 грами. Ось цей каталізатор. Ось фото всередині, як це виглядало. Це також всередині, як це виглядало. Ну, забитий каталізатор. Що тут балакать? Ви і так все розумієте з однієї і з другої сторони. Це фото до, а ось фото після. Бачите, вже вага 6 кг 260 грам, тобто майже 300 грам вичистили. Уже тут все світленьке. Тут також вже все світленьке. Ось цей самий каталізатор з цими всіми фотографіями. Бачите, тут чистеньке, все чисто, все класно. Екологія на місці. Ніхто її не вирізав, все поставили, вона потім пройшла TÜV. Ось тепер показники, в які вона попадає. Ну, коротше, все по бумагам, все по документам. Ми це лишаємо вам до, після, ось де, під яким тиском вона робилася, якими там реагентами і так далі. Ось людина за це заплатила майже 1000 євро. Це ми вам, звісно ж, все лишаємо. Купите автомобіль, будете дивитись, вивчати, показувати, хизуватись сусіду. Ага, дивіться, в мене в Німеччині чистили каталізатор. Так, далі у нас пробіг є зафіксований 132 тисячі кілометрів, це також TÜV. І далі у нас у 23-му році 209 тисяч кілометрів. Це ось останній пробіг, який у нас зафіксований документально. Тож, друзі, фух, видихну трішки. Це було тяжко, багато всяких документів, багато всього прийшлося вивчити. Машина максимально обслужена, максимально ухожена. Видно, що її любили, за нею доглядали, ставили всякі плюшки, фішки і так далі. Тож, давайте тепер запустимо нарешті двигуна і подивимося, що ж у нас під капотом. Стартує як годинничок. Пішли дивитися, що під капотом. Під капотом нас зустрічає турбова рядна дизельна четвірка об'ємом 1,5 літра. Ви всі знаєте цей двигун, всі його так любите. Шкода, учіться, що треба робити в машинах. Добре, це не заводське рішення, але людина його сюди поставила. Я перший раз на Кашкаю бачу гідроупори на капоті. Клас, все чітко. Тут ми бачимо, що у нас доустановлені блоки, це там наші денні ходові вогні і так далі. Там ще деякі фішки, магнітола і так далі сюди поставили. По двигуну у нас все чистенько, сухенько, без запотівань, без всяких там плям і так далі. Загалом підкапотний простір у нас чистенький. Крила не кручені ні з однієї, ні з другої сторони. За капот не буду казати, тому що ставили ж ці петлі І відкручували, звісно ж, капот для того, щоб поставити гідроупори. Фари оригінальні, класно світяться ДХОшки, тож закриваємо капот і підсумовуємо. Друзі, що ви отримаєте, купивши цей автомобіль? Ви отримаєте сімейний класний кросовер, який має 7 місць, крутючу комплектацію із всіми опціями, які тільки собі можна уявити. Ухожений автомобіль, людина за ним доглядала, людина ставила всякі фішки, там особливості в цю машину. Вона ставила для себе їх, бо вона кохала цю автівку. Класна комплектація, високий кліренс, місткий салон і багато-багато іншого. Друзі, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте, прямо як власник цього автомобіля. Завжди слідкуйте за рівнем мастила, а з вами були Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Ми завжди вам раді.